Привіт! З вами Лавра. Подивимось Крим. Питаю у карти, ми подивимось Крим? Сказала, що так, буде повернення. Бачите? Ну, я заздалегідь вже побачила, тому вирішила вам показати. Дивіться, які гарні золоті у мене карти. Да? Ух! Злато. І так, що буде відбуватися? Які події будуть відбуватися до кінця серпня у Криму? Ще, да? Які події? Я думаю, все і так зрозуміло, але подивимось, який там настрій зараз <laughs> після гарних хлопків. Події в Криму. Слухайте, а як вони вальяжно там свої задніки гріють, да? Тут, значить, убивають українців, а вони задніки свої там гріють. Ти подиви, які сволота російська. Ну що ж, який настрій там? Давайте у настрій подивимось у Криму, да, у людей. Настрій у Криму. Ой, ви знаєте, <laughs> як дивно, слухайте, загальний настрій чекають, чекають, по правосуддю очікують. Слухайте, як дивно, як дивно. Я думала, що будуть якісь страхи там і так далі, але ні. Загальна більшість, да, ви розумієте, не три колаборанта, да, на Крим, а не 303 колаборанта, а от загальний настрій, що ось, що Україна починає рух, що Україна скоро прийде, тому що скоро, тому що жезлова, да, це вже летить по повітрю, або вогнева така сила іде, яка буде змінювати повністю ситуацію, яка сьогодні є. Оця стара ситуація, вибачте, шатається, качається, бо я рукою постійно. Так, і так, сьогодні ситуація, яка є, вона буде змінена на дев'ятку пентаклів, на кращу ситуацію, яка сьогодні по правосуддю, тобто по закону, по закону. Іде сила, яка буде змінювати. Ну, ось так, ось так. Ось так оце люди, загальна ситуація, там тихесенько, трусливенько десь, да, але все ж таки чекають. Добре. А тепер подивимось, русня, яка там свої сраки порозсідали там і живуть там, проживають, їх дії. Їх дії.
Так, їх дії. Дивіться, переговори, переговори. Я не бачу руху, таємниця зараз закриває. А що ти мені закриваєш? Ну, по-перше, дивіться, вони чекають зараз підтримку. Реально чекають підтримку, обговорюють в своїх парах, там, в родинах і шукають підтримку у ближнього, так би мовити, да, що далі робити, і щось тримають, щось цінне тримають. Да? А що ви тримаєте? Що це цінне? Так, я продовжую відео, тому що зупинилось відео. Продовжую. Так, що цінного вони хочуть? Ось думають за цінність свою, що треба щось своє, да, своє. Ну, про дітей, по-перше, думають, що треба звертатися за допомогою до вищого когось там, да, і щось цінне своє отримати. Отримати. Так, я далі роздивлялася, що означає цей паж Пентаклі, крім ще дітей, да? Ну, це діти. Вони думають зараз про своїх дітей. І зірка, карта зірка. Скоріше за дорогу далеку, за дорогу з дітьми. Да, бо бояться дуже бути пораненими і так далі. Хтось взагалі зараз, чесно кажучи, там в шоці. Реально, дивіться, помішали і дістали знову. Хтось в шоці. Думають також, щоб не бути пораненим, треба бігти далеко. Ось така карта. Щоб не бути пораненими, не бути вбитими. Ну, там реально починається депресія у русні. Ось так. А давайте, да, бачите, карта виходу. Починається рух, починають потихеньку розуміти своїми головами, що в чужій хаті проживати не можна, що це вже пройшли ті часи, коли голодомор, ви заселялися, тварі, і стали проживати в українських хатах. Все, сонечки, сьогодні правнуки цих вбитих людей починають вас жарити. Ну, а ми йдемо, дивимось далі. Що далі очікує Крим? Золоті мої, тут все зрозуміло. Що очікує Крим? По дальній дорозі, ну тобто вже скоро, здалеку ось іде нанесення зброєю дуже далеко, те, що змінює ситуацію. Зброї буде аж стільки. Дев'ятка пентаклів — це зовсім не означає, що їх буде 9. Це означає, що <clears throat> достатньо. А також плоди цього руху юридично буде підтримано, офіційно буде підтримано. Оці рухи і ці події, ці переговори, які будуть і вже велися, і будуть в майбутньому, офіційно змінюють повністю ситуацію сьогодні у Криму, які принесуть оці переговори по суду реальні плоди, високого рівня плоди, тому що тут дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей. А дев'ятка пентаклей каже про конкретної точки, конкретної частини. Тобто, не, наприклад, не вся Україна, а от конкретна частина України. Ви зрозуміли? Так, оце чекає Крим. Давайте ще дивимося, що у серпні буде стосовно Криму. Які зміни чекаємо в Криму стосовно української армії у серпні, а також російської армії у серпні? Дивимось. Дивимось зараз українську сторону, Крим. Карта сили. Лицар Пентаклей і карта суда. Ну, по-перше, повернення, як в минулі часи. По-друге, іде величезний приємний подарунок стосовно Криму. І подарунок це буде неймовірної сили. Ви розумієте? Якої сили? Військової сили. Більш того, повернення починає оце вся ця сила, яка буде застосовуватись до Криму у вигляді подарунків, да? Значить, буде відроджувати те, що було в минулі часи. Ви зрозуміли? Повернення починається. Ну, ось так. А тепер ми подивимось. Давайте подивимось стосовно російської, стосовно, о, бачите, карта навіть випала. Страждати будуть. Тепер дивимось російська сторона стосовно Криму. Навіть давайте так, росіяни, прості росіяни. Прості росіяни стосовно Криму в серпні. Ілюзії з приводу королеви жезлів. Ага. Ілюзії, значить, що росіяни прості, що українська сторона не буде нічого там займати, і вони будуть проживати в своїх квартирах і будинках. Це росіяни прості, ті, що приїхали жити як в Русню, в Росію. Це ілюзії. Але наша україночка, українська сторона має отаку чорну кішку, яка каже: "Фіг вам". Там будуть неймовірні, сумасшедші, тут будуть справжні величезні зміни у Криму. Зміни, буде все по-новому. Але це їх ілюзії, що їх будинки, що вони будуть проживати там по хаткам. Так, стосовно тепер Російської росіян, стосовно росіян, стосовно військових, які знаходяться у Криму у серпні. Що їх чекає в серпні? Російських військових, що чекає в серпні у Криму, до кінця серпня. Ой, та що ж ви? Дуже мені незручно так тримати руки. Так, дивіться, що їх чекає, росіян. До росіян спробують іще щось привести, якусь силу вогневу, щось їм передавати. Щоб, да. Але тут трійка, я зараз передивляюся карти, тут трійка монет була, щось буде не так. Так, що буде там не так в Криму у військових? Їм прийдеться щось обирати. Їм буде щось, прийдеться їм щось обирати. Ага, ну кажу, щось буде не так. Тому що тут буде, наче передача, щось буде плануватися, але щось буде не так, не злагоджено. Тобто щось передадуть, а більшу частину не передадуть. Значить, щоб вони перемогли, буде їм даватися якась сила в серпні. Значить, ось їм прийдеться обирати, чи так, чи так брати, чи бити, чи не бити і так далі, чи брати те, що їм передають, чи не брати. Мабуть, можливості не буде все взяти. І сім пентаклі каже, що не зможуть отримати, або просто буде нанесений удар по їх ресурсам. Так, добре, давайте тоді, раз ви так затягуєте, давайте ще дивитися. І так, росіяни військові, що буде ага, росіяни військові ось так випадає. Зараз ще відкрию. Дивіться, починається наступ, починається рух. Угу. Це українська, чи це російська, чи що це? Ой, випадає. Ось як цікаво, да? Як? Так, а що за, на що змінюється? Юху-ху. Так, зараз буду сонечки вам відкривати. Давайте я це приберу, щоб вам було все видно. Дуже хочу, щоб ви дивилися. Ох, я знаю, скільки русні мене дивиться. Я бачу, скільки заходять русні мене дивитися, мої розклади. Ну що, значить, є що дивитися. <laughs> Так, ладно. Перевіряйте, як ви будете дохнути. Русня.
Так, ну що ж, я питала, що за колесо фортуни. І зараз подивимося, що на колісницю, да, колісничу, що це за коліснича, це українська сторона чи російська іде. Угу. І... Так, ну, в принципі, тут все зрозуміло. І так, дивіться, значить, що російські агресори, що буде відбуватися у серпні, до кінця серпня. Ось вони захочуть зробити крок, да? Їм тут щось роздають, їм щось дають і кажуть, ось є підтримка, але не зможуть зробити в такому обсязі підтримку, щоб вони могли нормально свої жопи захищати, ви зрозуміли? І відбивати Крим, щоб за своїм і так далі. Ось вони починають збиратися. Ну, вони починають збиратися, можливо, якісь там щось летить і так далі, для того, щоб наносити удар, і це йде від Кремля. Кремль бере в свої руки все тут, значить, і обговорюють, щоб нанести удар військовий, і скоріше це буде зверху, тому що це вибухове щось, іде серйозне щось. І тут, дивіться, таке враження, що йдуть зараз якісь специфічні війська. Або специфічні війська, а можливо це з кораблів. Зараз корабля я тут не бачу саме кораблів, але ну, поки що не бачу. Ну тут якась буде вибухова сила велика, да, тобто пушки якісь будуть сильні. Ось вони планують наступ, який захочуть утримати ситуацію, в якому сьогодні утримати ситуацію, щоб вона не була змінена, колесо фортуни, але вона все рівно змінюється. Дивіться. І так, ось їх військові, які несуть якісь пушки великі, які реально готові нанести серйозний удар. І хоча тут не вистачає такої сили, як вони би планували, все рівно збираються, да? І особисто бере Кремль на своє контролювання. Оці війська, які збираються, або частину і так далі, їпашать наші. Всім видно? Росіяни, вам видно? Їпашимо вас ось тут. Причому неочікувано ви офігіваєте, наскільки для вас це буде смертельно. Як наші відбивають вас від своєї землі, так і ви, росіяни, хочуть також відбиватися. І наче хочуть вибороти це, да, то, наче хочуть побороти, відбороти, але чекає вас розчарування. Не зможете. Чому? Тому що Україна вас б'є. Ось чому.
Карта зірки здалеку, здалеку б'ємо. Да, по правосуддю, бачите? По правосуддю. До речі, я тут не показала вам, тут випала королева перевернута, королева мечів. А це російська сторона виходить, королева мечів. У мене тут всі карти, ви бачите, вони не перевернуті, а вона вийшла перевернута. Тобто їх карта, вона перевертається, вони вже не можуть так наносити удар, і вони не можуть вже бути настільки агресивною. Карта суда каже по справедливості. І пашемо їх зверху, здалеку, здалеку. Ну і успішно. Так, як же ж мені так покласти, щоб все в кадр було видно? Успішно. Що стосовно колесо фортуни. А, ось вони нападають. Ось вони нападають і зустрічаються дві сили. Ось Крим закритий на сьогоднішній день для України агресивною силою, але йде до них українська сторона дуже мощна. Да, ми бачимо, дуже сильна. Це король Пентакля, це не щось там, да, не паж і так далі. Але що я хочу сказати, це вже король Пентаклі, це означає, що вже йде на прикуску після Херсону. Вже коли заходить, тому що тут мічовий іде вже по землі, можна сказати, який хоче отримати. Тут спочатку вони захочуть бити зверху, а потім атакувати вже із землі. Тобто, якщо тут зверху, то дивіться, тут навіть також може від землі щось летіти, але тут таке, що дуже сильне вибухове може бути, да, там з кораблів і так далі. Щось дуже військове, я так кажу, коли це сила іде сильна. Ось так. А колесо фортуни, які вони хочуть утримати, тобто в такому стані, як сьогодні є Крим, вони для того йдуть нападати, атакувати, от ми з цієї сторони йдемо, да, вони тут нападають, щоб атакувати і захистити те положення, яке сьогодні є в Криму. Яке ж воно положення? По Луні окупація брехлива. Ось ми працюємо, і тут вказівка йде мага, да, ми перекриваємо цю брехню своїм керівництвом і своєю гарно проведеною роботою. Тобто, дивіться, ми тут король Пентаклі заходить, інші ще керівники заходять. І по зірки ми спочатку їх б'ємо, б'ємо по карта суда по справедливості, це тому що наша українська земля. Я її сюди прибираю, і я хочу подивитися ще. Подивимось на колесо фортуни сюди. З двох сторін будемо вагатися. Справа це не те, щоб вагатися, а десь будемо з двох сторін, десь будемо плюс, мінус, ось так буде. Ось тут ми бачимо вже пляж і корабліки. Що це означає? Кудись будемо стріляти ближче, а кудись далі будемо стріляти. Да, ситуація буде в корені все змінювати. А тепер я хочу подивитися на цю карту. Це Те, що я думаю зараз, хвилиночку, хочу задати питання. В серпні будуть по якимось мостам бити в Кримським? Ні, по тому мосту, мабуть, а ну підожди, я розкриваю, це також міст випадає. Ой. Зараз поки що. А, ось, нарешті, все. Дивіться, те, що. Так, я тут так наклала, як вам видно. Як вам видно, мої любі? Карта справедливості перекриває цей Кремль поганий. І так, я казала, в корені буде ситуація змінюватися повністю. Да? Те, що несло розчарування, те, що розчарування з приводу мостів, договорів, підтримку ворога і так далі. Ось вони шукають зараз, почнуть шукати нову підтримку, та звертатися і до вищих своїх, щоб цей міст прикрити, щоб прикривати зверху. Ми можемо також сказати ще раз, туманом закривають і так далі. Міст, який стоїть підвішений. Їпашимо і його. Да, вже в планах є. Вже є в планах. Я маю на увазі той самий великий міст. Да, от прямо я і хотіла. Наскільки успішно будемо? Правда, тут всі карти я вже повикладала. Наскільки успішно? Зараз це таємниця, наскільки успішно, але будемо багато кидати туди. Да. І слухайте, ось вона, королева мечей, перевернута. Будуть вони розбиті там. Будуть вони розбиті. Ось знизу цей мосточок, там, де переливається з точки А в точку Б, там, де переходиться вода. І, в принципі, трійка кубків. Будемо діяти не самі, нас багато, нас не подолати, буде ворог бігти і п'ятками в своїх лапцях трясти. Ну, дивіться, це така загальна ситуація, я трошки розтягнула, можливо, ще раз кажу, трошки залізла на вересень, тому що дуже багато подій відкрилося, дуже багато подій відкрилося. Давайте ми зараз подивимось, так, що тут у нас вже залишилось. Давайте сторона вирішення питання з Кримом. Це буде тільки, це буде серпень, це буде вересень, це буде вересень, жовтень. Ні. Дивіться, ні. Ворог, скоріше, вже в жовтні там не повинно бути. Вересень також будуть там наноситися гарні дії, а повернення, почнеться повернення вже окупаційного, почнеться руйнування окупаційного режиму вже в серпні. Ось. Продовження трошечки іде в вересні і вже радісно закінчення, тому що тут в жовтні вже повинно бути все стабільненько і вже нашим.
Да. Так, давайте, да, новий шлях і так далі. Давайте подивимось ще раз. В вересні Крим повертається до України. Десятка кубків. Карта родини, <laughs> карта Ієрофанта. Да. Одруження знову з нашим Кримом. Повернення додому. Офіційно. Ось так. Ну, наче все, любі, сказала. Все сказала. Да буде так. Ставимо пальчики догори. Бо щось дуже багато у мене просто слухачів, а мало ваших лайків. Дякую вам. Пока-пока.